третє лютого. Щоденні роздуми. Заповнюємо порожнечу. Нам потрібно було задати собі всього одне коротке питання. Чи вірю я або чи готовий повірити, що є сила могутніша, ніж я сам? Ми запевняємо, як тільки людина визнає, що вірить або готова повірити, вона на вірному шляху. Анонімні алкоголіки, сторінка сорок сім. Я завжди захоплювався вивченням наукових принципів. У прагненні до абсолютного знання я був емоційно і фізично віддалений від людей. Бог і духовність були для мене позбавлені сенсу теоретичними вишуковуваннями. Я був сучасним ученим, і моєю вищою силою було знання. Життя представлялось мені просто ще одним завданням, для вирішення якого потрібен правильний набір рівнянь. Проте моя внутрішня сутність вмирала через те, що я обрав грубий зовнішній спосіб вирішувати життєві проблеми – алкоголь. Незважаючи на весь мій інтелект, алкоголь став моєю вищою силою. Змістити його з цієї посади я зміг лише завдяки безумовній любові, випромінюваної членами А А. Величезна порожнеча всередині мене була заповнена. Відтепер я був не самотній і не відірваний від життя. Я знайшов силу, воістину могутнішу, ніж я, божественну любов. Зараз тільки одне рівняння має для мене значення – Бог дорівнює А А.